Слава Україні! Друзі, ви на каналі Твій момент. І сьогодні готуємо разом з вами тренд осінньої пори – булочки із гарбузовою начинкою. Починаємо! Спершу готуємо тісто, бо треба година, щоб воно підійшло. У чаші міксера змішуємо тепле молоко триста п'ятдесят мілілітрів та сюди додаємо дріжджі двадцять грамів. Додаємо сюди цукор шістдесят грамів та вісім грамів солі. Вінчиком усе добре перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у молоці. Просіюємо борошно п'ятсот п'ятдесят грамів. Тісто трошки вінчиком перемішали і збиваємо тісто місом. І коли вже міксер збиває тісто сім хвилин, додаємо сюди вершкове масло розтоплене сімдесят грамів та продовжуємо перемішувати. Тістоміс гарно вимісив тісто. Після того, як я влила вершкове масло, ще перемішувала його три хвилини. Тепер потрібно його накрити харчовою плівкою та рушничком і поставити у завчасно нагріту та вимкнену духову шафу або у будь-яке тепле місце, щоб тісто підходило. Та залишаємо його у теплому місці на одну годину. А поки тісто підходить, нам потрібно із гарбуза зробити пюре гарбузове. Спочатку перерізали його навпіл. Беру ту частинку гарбуза, у якій дев'ятсот сімдесят грамів. Ріжу спочатку її навпіл і на ось такі шматочки. І складаю її у рукав для випікання та ставлю у мікрохвильовку запікатися. Мікрохвильова піч у мене потужністю дев'ятсот ват. Виставляю час двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин і гарбузик повністю готовий. І хай він собі так охолоне. Заодно стече зайва рідина. Поки гарбуз холоне, у окремій мисочці змішуємо цукор п'ятдесят грамів і корицю. Перемішуємо це все разом. Гарбуз охолов і начинка від шкірочки дуже легко відділяється за допомогою ложки. Ось подивіться, яке гарне пюре і як багато його вийшло. А ось тільки рідини, яку потрібно вилити, або можна випити. Це корисний гарбузовий сік. А щоб пюре було більш однорідне, я його перетираю через сито за допомогою ложки. Чиста вага отриманого пюре п'ятсот грамів.
Дуже-дуже смачне. Тісто теж вже готове. Змащуємо силіконовий килимок олією рафінованою соняшниковою. Тісто, дивіться, як гарно підійшло. І викладаємо на килимок тісто. Воно взагалі не липне до рук. Розтягуємо його і потрібно розкатати, щоб у нас вийшов прямокутник. Тісто м'якеньке, з ним приємно працювати. Товщина тіста має бути десь приблизно сім міліметрів. Тіста якраз вистачає, щоб розкатати на увесь силіконовий килимок. Ось такий величезний розмір розкатаного тіста. На тісто викладаємо гарбузове пюре і розподіляємо його рівномірно. Та зверху посипаємо цукром з корицею. Використовуємо на посипку приблизно половину порції. Половину порції залишаємо, відставляємо у бік. Тепер потрібно тісто скрутити у рулет. Це дуже просто та легко зробити. Впорається кожен, повірте. Головне, почніть робити, і все у вас вийде обов'язково. Це не так важко, як ви собі це думаєте. Ось так. Зробили рулетик. Ножем ви його не розріжете, навіть не намагайтеся. Потрібно взяти нитку, звичайно. Я візьму ось таку нитку. А ви можете взяти абсолютно будь-яку, навіть ту, якою можна шити. І ось таким чином розрізаємо рулетик. І це також дуже просто. Ось так. Розмір булочок має бути приблизно однаковий. Дивіться, як гарно виглядають.
Розмір мається на увазі оця відстань. Так буде смачно. Бачите, дуже швидко і легко це робити ниткою. Ці булочки потрібно перекласти на деко, на якому ви будете їх випікати. Я випікатиму ось у такій скляній формі, яка розміром тридцять три сантиметри на двадцять чотири. Форму трошки змащу олією рафінованою соняшниковою, дно та по бокам. Та обережно переклала сюди булочки. Накриваю їх харчовою плівкою. Зверху накрию ще рушничком і залишаю при кімнатній температурі на двадцять хвилин, щоб вони підійшли. Ось дивіться, як чудово підійшли булочки. Духову шафу зараз нагріваємо до двохсот градусів. Знімаємо харчову плівку і булочки посипаємо зверху цукром та корицею. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди наші булочки випікатися. Ставимо форму на середній рівень духової шафи. Назар додумався залізти туди. Назар, ти ж може, можеш порвати. На. Зручно там тобі. Ох і Назар. Кошеня мале. Ти кошеня, Назар? Надоїло, вилазим.
І так постійно туди-сюди, туди-сюди, заліз, виліз, заліз, виліз. Випікалися булочки сорок хвилин у моїй газовій духовій шафі. Ви слідкуйте за своєю духовою шафою, тому що у вас, можливо, часу знадобиться менше або більше на випічку. Тому будьте уважні, іноді перевіряйте дерев'яною паличкою, чи булочки готові. Зараз залишаю їх охолонути. Зернятка, які я вийняла із гарбуза, я не викидаю. Я їх перемию і у духовій шафі підсушу. Вони дуже-дуже корисні. Булочки готові, ще тепленькі. Подивіться, вони дихають. Ось там, де з краю, булочка хрумка. М-м-м. До речі, подивіться, добре підсмажилися. Обережно потрібно їх вийняти. Булочки ще гарячі. Дивіться, яке тісто. М-м-м. Смачно. Булочка чудова. Багато начинки. Ідеально пропечена. Цукру достатньо. Якраз в міру. М-м. Смачно, друзі. І корисно. Обов'язково приготуйте цей рецептик. Діліться даним рецептом зі своїми друзями у соціальних мережах. М-м. Дуже смачно. Дуже гарне тісто і тонкі нотки кориці доповнюють даний смак та аромат. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх нових відео на моєму каналі. Смачного!